Всім привіт! З вами Валентина, ви на каналі про життя в Америці. І сьогодні я розповім, як проходить мій звичний день в Чикаго, чим я займаюсь. Вже з самого ранку я приїхала в тренажерний зал, буду займатися, тому що в здоровому тілі здоровий дух, я так вважаю. Тому залишайтеся зі мною, буде цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Погнали! Сьогодні просто неймовірна погодка. Відразу видно, що вже пахне весною. Ось мій тренажерний зал. Я заходжу. Ось в мене є така карточка. Нею треба пікнути. Ось так. Мені подобається цей дідок. Він прийшов сюди теж двіжувати. Оба, оба. Дивіться. Коротше, побачила в роздівалці бабульку таку. Ну, на вид, ну, років 80. Я так подивилася, думаю, боже, така старенька і в зал ходить. А потім моя тренерша сказала мені, що їй 96 років. Просто на хвилиночку задумайтесь, 96 років. Тепер кожного наступного разу, коли мені буде влом іти в зал, я буду згадувати про неї і думати, так, я ще повна сил і взагалі енергії. Тому беріть приклад. Мій перекус швидкий на ходу. Ну що, погнали далі. Наступна станція – продуктовий магазин. Приїхала в магазин польський Deli for You. І тут завжди запара з паркінгом. Тут просто нема де стати ніколи. А особливо в середу. А сьогодні середа. А чого особливо в середу? Тому що тут сьогодні мінус 20% знижки.
І так, саме цікаве, ніколи такого не знімала, розпаковка, що я купила і скільки мені це обійшлось. Значить, молочко, ось таке органік. Ми таке п'ємо. Далі, що я ще купила? Горішки, мікс горіхів. Доларів 7 стоїть, таких різних. Потім рис. Це в два пакета позасовували. Ось така сирна намазочка. Свіжа моцарелла. Два огірочка. Баунті. До речі, в Америці важко знайти баунті, так що беріть на замітку собі Deli for You. Два баунті. І щось я підсіла на оці штуки. Kinder Pingui. Все, я люблю. Далі, що я ще купила? Курочка. Ну, тут ціла курка сира. Ну, коротше, ви поняли. Курка. Далі я купила сметану. Ось таких дві. Буду тортик пекти. Гречка. І ще гречка. Взяла на пробу різної, щоб потім знати, яка смачна. Потім ось такий багет невеличкий. Я ж сама. Ось такий тортик, типу сирник такий. Взяла на пробу. Скільки? 4,59.
Торти сьогодні о 4:30 ще були на виробництві. Свіжа.
Ось така курочка в кисло-сладкому соусі. У них там є кухня. 4,36. І оце все мені обійшлося. Взагалі, це все мені обійшлося в 76 доларів, але ж в них знижка 20% сьогодні, тому я заплатила 62 долара і 11 центів. Ось підписниця мене попросила зняти вулички Чикаго. Я вирішила прогулятися і поєднати корисне з приємним. І зняти трошки вуличок нашого району Harwood Heights. І для порівняння показую вулички центра.
Гуляю сьогодні з кавою. Каву купила в Макдональдсі, як на мене, краще, ніж в Старбаксі. І взагалі найкраще, яку я куштувала, яку я пила каву, мабуть, в Америці. Це Макдональдс, так. Тут в Америці не найкраща кава, на жаль. Довелось перервати відео, там якийсь бобік появився, все мені портив. А стосовно кави, так, каву я люблю, п'ю часто, але був такий випадок один в житті. Ми з чоловіком поспорили, чи зможу я рік протриматися без кави. Було тяжко, скажу так. Я на той момент ще працювала в Техасі. Я, до речі, також пов'язана з трак-бізнесом. Я працювала на шипінг-офісі, загружала траки. І от тоді ми працювали по 15-16 годин, і я скажу, що було тяжко без кави, але я витримала.
А что случилось?
Я застряла.
А что ты туда полезла?
Поспать.
Работница.
Це тепер моє робоче місце.
Ну все.
Горошка.
Валя, що ти там шукаєш?
Щоб мені з'їсти.
Ага. Ну, в принципі, по стандарту у нас процедури. Інтернет, з'їзд. Конфетку, да, хочеться?
Скільки у нас конфет? Як ви відноситесь до кави? Я просто знаю таких людей, що п'ють її кожного дня, може й не по разу на день. І знаю таких людей, що зовсім не п'ють кави. Як ви відноситесь до цього, розкажіть, і чи були у вашому житті якісь такі челенджі, коли ви відмовлялися від чогось, наприклад, від кави, від чогось солодкого, від алкоголю або ще щось.
<laughs> Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
Ще недавно говорила із Васіним татом. Як ви знаєте, він зараз в ЗСУ, і він взагалі така своєрідна людина. В нього завжди на все є своя думка, є своя точка зору. І зараз він пішов добровольцем вже майже рік як. І коли ми з ним говоримо по телефону, він завжди на позитиві, завжди вміє підняти настрій. Нещодавно говорили з ним, і він мені загадав загадку. А я згадаю вам. Мені <laughs> цікаво буде прочитати ваші відповіді. Слухайте, коротше. Летить і шуршить. Що це?
Все, загадка дуже коротка, проста. Я вам скажу так, не треба шукати багато логіки в ній, просто те, що вам прийде вперше в голову, те й пишіть. І хто напише правильну відповідь, ми відправимо тій людині листівку з Америки, підпишемо такий і відправимо такий посткарт, типу з картинкою. Я думаю, буде цікаво, приєднуйтесь до відгадування загадки, а в наступному відео я скажу, що ж це таке було. Ось дивіться те, що мені гріє душу, що десь в Чикаго, десь в якомусь Харвуд Хайтс, ось так ось красується наш прапор і майорить. Ну це ж прекрасно, да? І коли ми їхали на мітинг, також надзвичайно великий український стяг красується над Чикаго. Це так піднімає дуже дух. Також Васін тато просив висловити окрему подяку, вдячність одній людині. Його ім'я Геннадій Іванович Прищепчук. Він знайшов і придбав для ЗСУ, зокрема для тієї частини, де знаходиться Васін тато, спальники, спальні мішки. І таким чином дуже допоміг і виручив в складній ситуації.
Сьогодні отримали посилочку від фонду «До України з любов'ю». Тут ми так живемо. Ось сама посилочка. 4 спальні матраси. Вон товариш вже постелив. Так що щиро дякую фонду «До України з любов'ю», особисто Геннадію Івановичу Прищепчуку.
Я з радістю погодилася висвітлити цю ситуацію в Ютубі, тому що це той випадок, коли людина не просто на словах, вона гарно говорить, так, а вона дійсно діє. І так в житті буває, коли добро повертається бумерангом, тому що в свій час родина мого чоловіка допомогла Геннадію із рослинами.
Хочу подякувати Василю Папченко, його сім'ї за те, що вони долучилися до цієї роботи і дуже серйозно нам допомогли, тому що такої кількості дерев і кущів ми б не змогли купити. Тому дуже дякуємо.
Ми садимо і от домовляємося з Геннадієм Івановичем, що будемо копати і садити, поки не закопають нас.
Васіна сім'я вже понад 10 років займається декоративними ландшафтними рослинами, і вони в свій час допомогли Геннадію облаштувати поле і посадили рослини. А зараз Геннадій допомагає ось таким чином. Записую це відео і думаю, що воно вийде в суботу через 4 дні. Воно вийде 4 березня, а саме в цю дату у мене день народження. І мені б хотілося, знаєте, найкращий для мене подарунок, так як і для всіх українців, це перемога. Тому я прошу всіх наших підписників і всіх людей, хто буде дивитися сьогодні це відео, і не тільки сьогодні, зробити мені такий подарунок, а саме відправити донат на ЗСУ, підтримати українську армію, тому що саме такими маленькими кроками ми приближаємо Україну до перемоги, а перемога – це є найголовніше бажання. Ну і, звичайно, <laughs> не забудьте про лайк і підписку на наш канал, тому що це також дуже важливо для нас. Ми стараємося робити класний контент, ми приділяємо цьому реально час. І зараз ось такий цей наш проект, YouTube, можна сказати, це наш з чоловіком проект. Ми дійсно вкладаємо в це багато сил, ми хочемо бути корисними, хочемо вам допомагати, хочемо, щоб вам було цікаво дивитися наші відео. Ми постійно щось придумуємо. До речі, напишіть, як вам такий формат, коли ось таке йде спілкування просте, я б сказала, душевне, чи подобається вам це, чи вам потрібно більше конкретики, фактів, інформації. Буду рада вашому фідбеку. Дякую, що дивитесь нас. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Ми завжди раді новим підписникам, новим знайомствам. Слава Україні!